Ми з вами знаходимося в прекрасному місті Чернівці і в прекрасному місті Чернівців. Це сквер Дня вишиванки. Я дуже тішуся, що такий сквер з'явився в центрі цього прекрасного міста. Я дуже тішуся, що там вже немає цього совєтського болвана великого, який домінував над цілим містом і над е, цим місцем. Мені здається, що воно по-іншому просто задихало і по-іншому почало жити. Але в мене за спиною залишається ще один е, такий приклад е, ланцюжка, за який Росія намагається тримати Україну в орбіті свого впливу. Я не маю на увазі храм як приміщення, я маю на увазі, на жаль, цю структуру, до якої належить цей храм. Мова йде про так звану Українську православну церкву Московського патріархату, яка насправді є філією Російської православної церкви, а ця, в свою чергу, по суті, одним з інструментів російського імперіалізму в Україні, і це стало дуже чітко зрозуміло, особливо після початку повномасштабного вторгнення. Тому я дуже сподіваюся, що і Чернівці безпосередньо, і вся Україна вже незабаром позбавляться від цього, цієї останньої е, скрепи, яка намагається тримати Україну в орбіті російського впливу. Я, як народний депутат, буду робити все для того, аби було врешті ухвалено закон, який передбачатиме заборону діяльності Російської православної церкви в Україні, тому що впевнений, що це структура, яка не має нічого спільного з свободою релігії, не має нічого спільного з вірою. Це структура, яка є ідеологічним інструментом російського імперіалізму в Україні.